Минулого тижня закінчився термін повноважень посла США в Україні Вільяма Тейлора, який провів у Києві 3 роки. Про нинішній стан та перспективи українсько-американських стосунків з послом говорив Руслан Дейниченко.
Officials in Washington and I have both made the point that in an international context, Ukraine is stronger when the president and prime minister are.
Посол Сполучених Штатів Вільям Тейлор каже, що із сумом залишає Україну, де провів останні 3 роки. Журналісти називали його кризовим менеджером. До приїзду в Київ він служив у гарячих точках – В'єтнамі, Іраку та Афганістані. Подейкували, що в Україні у нього не менш складне завдання – допомогти помирити українських політиків. Вони неодноразово зверталися за посередництвом до посла. Однак він переконаний, українські лідери мають самі врешті-решт домовитися.
If the two people involved, the president and the prime minister, if they wanted to make it work, they were able to make it work.
Якщо двоє людей, президент і прем'єр-міністр, хочуть щось зробити заради своєї країни, вони здатні на це.
Even if they didn't like each other, if they wanted to make it good, for the good of the country, for the ability of Ukraine to deal with economic crisis or political crisis or foreign policy crisis or gas crisis, they wanted to make it work.
Навіть якщо вони не люблять один одного. Вони можуть спільно протистояти економічній кризі, політичній кризі, міжнародним викликам, знайти рішення у газовому питанні. Часом їм це вдавалося. У січні завдяки економічній кризі президент, прем'єр, спікер, голова НБУ, лідери опозиції сіли за стіл переговорів, щоб спільно знайти якісь рішення.
I think they sometimes they have. Sometimes they've made it work.
Вони написали спільні листи, зустрічалися регулярно.
Remember that
Вони знайшли можливість отримати велику позичку від Міжнародного валютного фонду, яка дозволить протистояти кризі.
the economic crisis in January gave an opportunity for the president to call the minister, the speaker, the minister of finance, the central banker, representative of the opposition.
Так що, коли є мотивація, політики демонструють здатність домовлятися, навіть за цієї недосконалої конституції. Попри те, що чвари на Печерських пагорбах не припинилися, посол вважає свою місію успішною.
I think Ukrainian-American relations have actually improved pretty significantly in the last 5 years.
Я думаю, що стосунки України і Сполучених Штатів дуже суттєво покращилися за останні роки.
Ukrainian-American relations don't on any personality.
Важливо, що вони не залежать від особистостей лідерів Джорджа Буша чи Віктора Ющенка.
They don't depend on the personality of George Bush. They don't depend on the personality of Viktor Yushchenko.
Вони залежать від спільних цінностей і інтересів. За останні 5 років ці спільні цінності демократії, вільних і чесних виборів, незалежних медіа зблизили нас.
They depend on common interests and common values. And in the past 5 years, those common values, values of democracy, the values of free and fair elections, the values of an independent press, of independent media, those values have drawn us closer together.
Сполучені Штати поважають відданість України демократичній формі урядування і ставлять у приклад іншим країнам у регіоні. В Україні, наприклад, ніхто не знає до дня голосування, хто переможе на виборах. Так само у Сполучених Штатах. В інших країнах регіону все відомо наперед. Це не справжня демократія, коли люди не мають можливість вибору.
Ukraine's commitment to democratic system of government.
Тейлор каже, за часи роботи дипломатом йому доводилося займатися як великою політикою, так і, на перший погляд, несуттєвими речами.
The capital of Ukraine, 3 years ago, the U.S.
Назва столиці України 3 роки тому в усіх офіційних документах американського уряду писалася у російській транскрипції – Київ.
government was KIEV. And I came here and said, that's not the way Ukrainians spell their capital, it's KYIV.
Коли я приїхав, я сказав: чекайте, українці не так називають столицю своєї країни. Вони кажуть «Київ».
And so we had this discussion.
Ми довго з цього приводу сперечалися.
You would be surprised at the level of discussion that we had just to make that change.
Ви не повірите, на якому високому рівні вирішувалося це питання.
But we made that change, and so now the whole U.S.
Але ми це зробили, і тепер всі урядові установи Сполучених Штатів розуміють, що столиця України – Київ, а не Київ.
government understands that Kyiv is spelled KYIV, not KI.
Дипломат заспокоює, спроба Вашингтона і Москви перезапустити стосунки не означатиме, що це робитиметься за рахунок України.
The Ukrainians should Not be afraid that there will be any Ukrainian interests traded in any of these discussions.
Українцям не варто боятися, що ми обміняємо наші інтереси на якісь поступки в наших дискусіях із Росією.
We support Ukraine. We will continue to support Ukraine.
Ми підтримуємо і продовжимо підтримувати Україну.
The Obama administration has said it supports Ukraine.
Адміністрація президента Обами про це дуже чітко заявила.
The Obama administration has been very clear about this.
Віце-президент Байден сказав у Мюнхені, президент Обама і держсекретар Гіларі Клінтон неодноразово повторювали, що ми не визнаємо так званих сфер впливу.
We have said, Vice President Biden has said very clearly in Munich, the President and Secretary of State have all said that we don't recognize spheres of influence.
Це поняття із минулого століття. Ми не погоджуємося із твердженнями, що Україна і Грузія належать до російської сфери впливу.
Sphere of influence are from a past century.
Так що не треба думати, що ми здамо український суверенітет заради дружби із Росією.
And assertions that the Russians have a sphere of influence that includes Georgia or Ukraine.
Цього не станеться. Але я б зауважив, що для України добре, якщо ми знаходитимо із Кремлем точки дотику в питаннях роззброєння, протиракетної оборони, Ірану або Афганістану.
We disagree. So the Ukraine should not worry that we are going to trade its sovereignty or its interests in an attempt to be better friends with the Russians.
Якщо Росія і Америка порозуміються, в Україні буде більше простору для маневру.
That's not an issue. I would say this, that if the Americans and the Russians are getting along better,
Вам не доведеться вибирати, яку із сторін підтримати в тому чи іншому питанні. Тейлор каже, що Україна та Сполучені Штати ведуть консультації щодо можливості зустрічі президентів двох країн, хоча ще й не визначилися із часом та форматом її проведення.
the United States always tries not to interfere in internal political affairs of any country, including Ukraine and other countries.
Сполучені Штати завжди намагаються не втручатися в внутрішньополітичні процеси в будь-якій державі, включно з Україною. Коли починаються виборчі кампанії, ми з обережністю ставимося до державних візитів.
So when there is a political campaign going on or about to start, the United States is careful about visits.
Хоча ми обговорюємо можливість приїзду президента Ющенка в Вашингтон чи президента Обами в Київ. Президент Обама розглядає запрошення. Він отримує дуже багато пропозицій відвідати ту чи іншу країну.
Number two, we have been discussing a visit by President Yushchenko to the United States or by President Obama to Kyiv.
Він вже мав декілька закордонних візитів, деякі мають відбутися влітку. Обама продовжує уточнювати графік своїх подорожей з огляду на політичні обставини в країнах, куди його запрошують.
President Obama is considering all of these invitations. As you might imagine, he's gotten a lot of invitations to come visit.
Також враховуються можливості зустрічей з президентами інших країн деінде.
And he's been able to do some traveling, and he will do some more traveling, as we know, this summer.
Тобто всі ці обставини нині розглядаються. Сполучені Штати ще не визначилися із наступником пана Тейлора. Він каже, що претендентів на цю посаду багато, адже у Вашингтоні вважають Україну важливим партнером.
Good. Thank you very much. Thanks, Vadim.
Майбутньому послу Тейлор порадить більше їздити регіонами та спілкуватися із молоддю, щоб краще зрозуміти країну. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.